Доброго дня всім! Мене звати Ксенія, і я працюю юристом в компанії New Workers. Наша компанія займається працевлаштуванням в Данії, а також імміграцією. Що це означає? Це означає, що ми допомагаємо з відкриттям всіх типів робочих віз, а також віз для членів родини, які супроводжують того, в кого відкрита робоча віза. Ми також допомагаємо відкривати візи по воз'єднанню родини, а також постійний вид на проживання в Данії, який ми називаємо перманент. До нас звертається дуже багато людей, які запитують, які умови отримання постійного виду на проживання в Данії. Тому це відео присвячено цьому питанню. Сьогодні я розкажу вам про скорочену процедуру отримання перманенту в Данії. В першу чергу ви маєте виконати всі основні вимоги, які висуваються до всіх, хто подається на перманент. По-перше, вам має бути більше, ніж вісімнадцять років. По-друге, ви маєте виконувати вимоги своєї діючої візи. Якщо у вас віза відкрита в Сірі, то в першу чергу заяву про перманент розглядає Сірі і дає висновок, чи виконуєте ви вимоги своєї діючої візи. Якщо ваша віза відкрита в Udlændingestyrelsen, в міграційній службі, то такий висновок дає Udlændingestyrelsen. По-третє, ви маєте продовжувати працювати на момент на подачі на перманент. Тобто ваша робота має бути постійною і не, в контракті не має бути зазначено строк його закінчення. По-четверте, ви не можете отримувати соціальну допомогу від держави, наприклад, як Kontanthjælp чи допомога по, відповідно до закону про імміграцію. І по п'яте, якщо у вас є борги перед державою, ви маєте їх погасити. І останнє, ви не можете подаватися на перманент, якщо ви були притягнуті до кримінальної відповідальності. Якщо ж ви були притягнуті до кримінальної відповідальності за певний перелік злочинів, які вказані в законі, то маєте пройти певний період з моменту винесення вироку. Переходимо до основного. Якщо ви бажаєте отримати перманент по скороченій процедурі, тобто через чотири роки проживання в Данії, ви маєте виконати всі чотири додаткові умови. Перша вимога – ви маєте здати данську на рівні Д О три або на рівні прирівняному до нього. По-друге, ви маєте працювати мінімум чотири роки за останні чотири роки і шість місяців. Що це означає? Це означає, що протягом е, періоду чотири-шість ви можете мати шість місяців, коли ви працювали або менше ста двадцяти годин, або взагалі не працювали. Але чотири роки, мінімум по сто двадцять годин, ви маєте відпрацювати. Третя умова. Ви повинні заробити триста дев'ятнадцять тисяч сімсот тридцять вісім крон. Це середній дохід за останні два роки. Виконання четвертої умови ви можете обрати на власний вибір. Перша можливість – ви можете підготуватися та здати іспит на знання історії, суспільства, культури. Цей іспит називається Medborgerskabsprøve, і він відбувається двічі на рік.
І друга можливість – ви можете брати активну участь в датському суспільстві. Що це означає? Ви маєте бути членом або керівних органів, або самої громадської організації мінімум один рік. І ця організація має підтримувати всі демократичні засади і принципи існування данського суспільства. На цьому все. Якщо у вас залишилися питання, чи ви бажаєте отримати індивідуальну консультацію, звертайтеся до New Workers, ми готові допомогти.